Важливо в церкві не розминутися з Ісусом. Вони приміряються стати міністрами. Християнство як спілкування. І Син чоловічий буде виданий в руки грішника. Друзі, в сьогоднішню п'яту неділю Великого посту ми чуємо в Євангеліях суперечку між двома учнями і 10. Два учні, Яків і Йоанн, і їхня мама, вирішують провернути особливу схему, де вони хочуть сидіти у царстві Ісуса, у царстві Месії, один з правого, а другий з лівого боку. Вони приміряються стати міністрами у царстві Месії Христа. Це викликає велику напругу між 10 іншими і між оцими двома учнями. Євангеліє говорить про життя в церкві. Життя, яке повне суперечностей, повне напруг і повне конкуренції. Щораз ближче до Пасхи Ісус буде говорити про те, а яким мають бути послідовники Ісуса. Пригадуєте, у Великий Четвер Він буде омивати їм ноги. Пригадуєте, Він буде приймати найбільш упосліджену жінку-блудницю. І сьогодні розпочинається цей такий тривалий екскурс в цю тему, якими мають бути послідовники Ісуса, чим ми маємо керуватися, живучи в церкві. Для чого це? Ну, напевно, передовсім для того, аби собі сьогодні поставити важливе питання. Чи бува одного разу я, прийшовши в церкву, війшовши в її організм, чи бува я не розминувся з Ісусом? Так, це складне питання, бо потрапляння в церкву, життя в таїнствах церкви, молитви, слухання служб Божих, церковні активності, вони є прекрасними. Але інколи в нас може заповзти оця гідра конкуренції, гідра владності. Ісус дає відповідь в сьогоднішній Євангелії, що той, хто насправді хоче Бути великим, він відповідає, нехай стане слугою. По суті, Ісус нам дає ключі до того, а що означає бути християнином, бути дитиною Божою. Це означає мати особливу владу, владу служити, віддавати себе для служіння іншим людям. Важливо в церкві не розминутися з Ісусом. І дуже цікаво, що ми бачимо в Євангелії, як Ісус багато проводить часу з своїми учнями. Він з ними спілкується, дискутує, інколи їх сварить, але їх щиро приймає і любить. Перед нами відкривається дуже особлива грань церковного життя. Християнство як спілкування, як вміння бути поруч. Бути християнином – це не просто робити пожертви, це вміння віднаходити ключі до змістовного якісного спілкування в церкві, не вбачати конкуренцію одні в одних, а вміння робити щось разом, вміти доцінити іншу людину, вміти когось похвалити. Макарій Єгипетський каже, що люди в пеклі перебувають спиною один до одних і не бачать один одного. А в церкву вони заходять, взявшись за руки і обличчя в обличчя. Це ключі до розуміння, що таке церква. І вже зовсім скоро ми побачимо, що Христа будуть засуджувати на смерть, розпинати і одобрювати це розп'яття. Дуже релігійні люди, які чудово знали Тору, які знали закони, які знали канонічне право того часу, які багато молилися, багато постили. Можливо, так інколи здається, що забагато це робили. Я жартую, але, можливо, вони зовсім обрали не той фокус. Христа розіп'яли найбільш релігійні люди того часу. Дорогі, це ставить перед нами питання, що значить бути християнином? Ісус дає відповідь: якщо хто хоче бути великим в царстві мого Отця, нехай стане для вас рабом і слугою для всіх. Поволі підходить до завершення Великий піст. І нам треба зробити після постових подвигів ревізію, чи бува за практиками релігійними ми не оминаємо людину, яка живе поруч, людину, яку треба захистити, яка є Божим творінням, яка є беззахисною. Можливо, людину, на яку ніхто не звертає увагу, а вона так потребує зараз вашої підтримки.
Це важливе питання. Воно понад закон і понад пророки. І Ісус показує особливу важливість і гідність людини. Не розминутися з Ісусом – це означає вміти побачити людину, потребуючу, вміння робити щось разом в церкві, не бути інфікованим духом конкуренції, суперечок, заздрості, підкилимності. Розповідав один священник, що в тиждень перед Пасхою дві побожні християнки вирішили зробити пожертву на храм. І обоє з них одночасно купили килимки. Вони також придбали собі гарний одяг на Пасху і майже одночасно принесли їх до храму. І коли лунали в храмі страсні Євангелія про те, як Ісус віддає своє життя, як Він служить, як Він любить своїх дітей, свою церкву до кінця, до смерті, вони не на жарт посперечалися, посварилися, чий килимок буде лежати посеред храму, мій чи моєї подруги по храму. Дорогі, аби цього не було, аби ми не збили важливий фокус християнського життя, а приходили в церкву, щоб бачити смиренність Ісуса і, вдивляючись в Нього, намагалися бути бодай трошки подібні до Нього, служити один для одного. Щоби не було так, як з учнями, які в гонитві за погонами забули про того, який сказав: ось ми йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий у руки грішникам, і уб'ють його, і розіпнуть, але по 3 днях він воскресне. Нехай це важливе послання сьогоднішньої неділі відкриє нам ворота важливого усвідомлення, ким є церква і яким закликає мене бути Ісус в ній.